Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми з вами пошиємо ось такі гарненькі бантики. Я отримала новеньку стрічку і пошила декілька варіантів бантиків. І саме по цій модельці було найбільше питань, ви хотіли майстер-клас. І я вирішила для вас підготувати окреме відео саме по такій модельці бантика, так як ця модель справді заслуговує на увагу. Їх шити досить просто, швидко, результат, я впевнена, що вам сподобається. І ці бантики будуть гарно виглядати волосечку наших маленьких україночок, наших маленьких патріотів. Розмір такого бантика дев'ять сантиметрів на сім з половиною сантиметрів. Нагадаю, що матеріали для таких бантиків, а також для багатьох-багатьох інших, ви можете придбати в моєму магазині. Маю е, сторіночку в Фейсбуці, в Інстаграм, також групу в Viber. Посилання на свої сторіночки я залишу в описі до цього відео, тож можете долучатися, обирати собі потрібний вам матеріал, і я швиденько постараюся вам все-все відправити. Наприкінці цього відео я вам покажу такі бантики з інших стрічок, також покажу е, ще зовсім інші бантики, можливо, вам е, захочеться побачити майстер-клас цих бантиків, тому пишіть в коментарях, і я постараюся для вас це все підготувати. А зараз починаємо роботу. Для роботи потрібна репсова стрічка шириною чотири сантиметри, декоративна репсова стрічка шириною два з половиною сантиметри, також однотонна репсова стрічка шириною два з половиною сантиметри, стрічка для перетягування серединки бантиків в мене шириною дев'ять міліметрів, резинка декоративна серединка, ось такий колосок в мене, а також інструменти. Я беру стрічку шириною чотири сантиметри, довжиною дев'ятнадцять сантиметрів, два відрізки. Із цих двох відрізків пошию звичайний бантик. Закінчення стрічки я ось тут обпалила, точніше обрізала, нарізала стрічку термоножем. Якщо ви не маєте термоножа, потрібно опалити над вогнем. І ось так прошию, серединку собі відзначаю, шию чорною ниткою, щоб вам було краще видно проколи.
В цьому бантику не дуже важливо, так як він у нас буде схований і складочок не буде видно, тому неважливо вже, скільки ви проколів зробите, головне прошити по центру. І тепер пошиємо з вами ось цей верхній бантик. Для нього нам потрібна стрічка шириною два з половиною сантиметри, довжиною двадцять два сантиметри, два відрізки декоративної стрічки та два відрізки однотонної репсової стрічки. Я з'єдную попарно стрічку, загортаю її ось так, кутиком, бачите, тут рівненько загортаю. Тепер цю стрічку припіднімаю вгору. Цю стрічку також заводжу сюди і опускаю стрічку. Ось тут згори ставлю під ось цю кишеньку, яка утворилася, а цю стрічку ставлю ось тут понизу. Ось тут. Тепер, так як в мене чорна нитка, я ховаю вузлик, починаю прошивати згори. Тепер виводжу голочку донизу, захоплюю ось тут стрічку і виводжу сюди догори. Тепер ось тут захоплюю стрічку і тут вже роблю дрібніші такі проколи, ось так. Ці два відрізки також з'єдную, складаю ось так на половинку, але тепер з цієї сторони буду робити ось цей загин. Припіднімаю стрічку, одну, другу, ось тут в кишеньку ставлю стрічку і ось тут ставлю сюди під низ цього кутика. Починаю прошивати згори ось такими дрібнішими проколами.
Тепер захоплюю цей кутик і ось тут беру трішки такий більший відступ. Бачите? Тепер стягую, з'єдную дві половинки і фіксую ниточку. Як бачите, ниточки тут не видно. Тепер це все потрібно зібрати в готовий виріб. Я вирівнюю бантик. Ось тут вирівнюю також. Слідкую, щоб все було рівненько. Наношу клей. Ще добре не розігрівся пістолет. Ось так. Ось, я приклеїла. Тепер приклею резинку. Взяла резинку ось такого а, жовтуватого відтінку, тому що а, стрічку для перетягування серединки бантика я беру жовту, відповідно до своєї серединки, що я ось тут обрала. Тому і беру таку резиночку. Тепер я беру стрічку шириною дев'ять міліметрів, довжиною одинадцять сантиметрів і зроблю два повних оберта кругом серединки цього бантика. Спершу зафіксую її ось тут. Так. Тепер розрівнюю бантик. І ось так надаю йому одразу гарної форми. І ось так приклеюю. Так, тепер з цієї сторони треба розрівняти. І тепер вже простіше це все просто зафіксувати, ще раз обійти.
Тепер я беру ось таку серединку, дивлюся, як я її буду тут кріпити, слідкую, де в мене буде ця серединка буде торкатися до центру цього бантика, щоб тут я поставила крапельку, крапельку гарячого клею. Тепер беру ось такий клей. Ми з вами вже знаємо, що він добре клеє. На жаль, його зараз нема де купити. Я чекаю, коли його завезуть на склад. Ось, я нанесу ось так клей. По центру дам крапельку гарячого клею і ось так зафіксую. Гарячий клей зафіксував цю серединку, а ось цей клей вже її міцно приклеє. Ну що ж, ось такі красиві, такі гарненькі бантики в мене вийшли. Як і обіцяла, покажу вам бантики в інших кольорах. Ось такі гарненькі. Також дуже гарно ця стрічка поєднується ось тут. Е, далі ось такого плану бантики. Також гарненькі. Ось такі. Всі бантики дуже красиві. Як бачите, тут я давала а, замість серединки стрічку шириною два з половиною сантиметри і також такий економ-варіант бантика вийшов. А ще вам покажу бантики, які я пошила. Можливо, вам буде цікаво майстер-клас по таких бантиках. Тож, при нагоді підготую для вас ось такі гарненькі до вишиванки. Ще гляньте, які красені невеличкі. Ось. І ось такий гарненький бантик. Пари я йому ще не встигла пошити, тож, як буду шити, можу й одразу підготувати для вас відео. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте і чекаю вас в себе в гостях в магазині. До нових зустрічей, па-па!